Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами ще один красунчик від компанії Lionsteel. Модель називається Rock. Дизайнер моделі Міхаель Пенсато, Мікелі Пенсато, або, як він зветься ще, Малетта. Сталь M390. Як і більшість сучасних ножів компанії Lionsteel, це так званий інтеграл. Чим ця компанія відрізняється від інших? Ну, от є така думка спільна у людей-знавців цієї теми, що обладнання, яке встановлено <clears throat> і яким користується компанія, яка розміщається в місті Маньяго, Італія, от воно найбільш високоточне, тому що коли вони беруться за інтегральне руків'я, тобто воно тут виготовлене, вифрезоване з єдиного шматку анодованого алюмінію або титану, вони виготовляють або з того, або з іншого. Це вимагає дуже такої точної роботи, підгонки, і зразу покажу те, що теж неочевидно і для багатьох людей, мабуть, буде вперше. Тобто це прихована кліпса, коли ми нажимаємо на підпружинену кнопку, у нас з'являється кліпса, ми можемо посадити ніж на кишеню. Ще з технологій, які тут є. Я колись, в мене, до речі, є відео про ніж з моєї колекції, ніж теж компанії Lionsteel. <clears throat> Я там уже розповідав, така теж цікава штука, це так званий ротоблок. Тобто це додатковий елемент на фреймі. Коли його замикаєш, таким чином повертаєш, фрейм уже не віджатий. От все, практично ніж стає фіксом. Якщо ми його обертаємо, ми можемо віджати фрейм і користуватися ножем в звичайному режимі. Такий цікавий додатковий елемент для безпеки. Хоча я вважаю, що цей ніж, я не я вважаю, я думаю, що кожен з них, з тих, хто виготовляв цей ніж, користувався і має досвід, погодиться зі мною, що це ніж не для хардюзу. Ось, все-таки в інтеграла, попри те, що він дуже міцний завдяки просто самим металам, матеріалам, тобто і алюміній авіаційний, і титан – це міцні матеріали. Ось, але якщо його <laughs> не батонити, так, тобто наносити по спинці руків'я, наносити удари, я думаю, що будь-яка деформація такого типу руків'я, її буде вже практично неможливо якось відрихтувати.
От, якщо погнуться там, припустимо, там лайнера, плашки <clears throat> на якихось таких традиційних конструктивах, коли це два окремих елементи, ну, їх можна, в принципі, відрихтувати. Я думаю, що тут вже буде якась там паралельність цих частин, оця підгонка, ну, вона вже працювати не буде нормально. Тобто ніж вже не зможе далі працювати. Ще з цікавого, тут можна відкрутити сам фліпер, тобто можна його зняти. Для чого це робиться? Ну, в принципі, якщо ви відкриваєте ніж двома руками, такі ножі у частині, наприклад, європейських країн дозволені для носіння. Якщо ж ви ніж можете відкрити однією рукою, він, відповідно, в якійсь частині країн стане нелегальним для носіння. Тому можна відкрутити це все, і все буде гаразд, ніж відкриваєте за рахунок дворучного відкривання. Що хочу сказати, підшипники. Розібрав його, тому що змащував, загострював. Я сюди поставлю таку маленьку врізочку, там в кінці відео, чи зараз, у цей момент, можливо. І хочу сказати свою думку з приводу, наскільки насправді добре все зроблено всередині, досить тонко. Але от стільки тих фрезерувань, стільки цих виборок, стільки прослаблень. <laughs> Насправді дивишся на там, як виглядає п'ята клинка, і розумієш, що це якась окрема наука розрахувати всі ці криві. Ну, зрозуміло, я жартую, звісно, тому що це робиться все на станках з ЧПУ, це робиться в програмному забезпеченні. Все це малюється, прораховується. От, зрозуміло, що це не руками люди випиляли. Можливо, якийсь прототип зроблений руками, але, скоріше всього, конструктора просто дизайнують ці ножі одразу в якомусь програмному середовищі на комп'ютері. Тобто, ну, от, зроблено все, ну, скажімо так, надійно, з розумом. Механіка чудова. Єдине, що мені не відкривається досить, ну, якби досить оцей момент, <clears throat> ну, не дуже легко відкривається, чи точніше складається ніж, <laughs> відкривається легко якраз. За рахунок того, що досить, якби, тут нагружений фрейм. Ось, я думаю, що це гартований алюміній в даному випадку. Тобто його віджати — це якась <laughs> окрема, скажімо так, потрібна сила в пальцях. У мене з тим все гаразд, але тут ще сам по собі фрейм такий, він має такий широченний <laughs> стальний сухар. От, тобто тут площа така добряча заходу, скажімо так, цього сухаря. От. І я би не сказав, що це аж так дуже легко і комфортно віджимати. От. Але за це це дає додаткову міцність цій конструкції, плюс ще оцей ротоблок. Ну, тобто, з точки зору якби надійності у фрейма. Бо в мене є особисто питання до фрейма, я колись зніму відео, розкажу вам про травму, яку я отримав завдяки тому, що я дарма понадіявся на frame lock. Ось покажу, розповім і Запропоную якісь свої, там, скажімо, думки з цього приводу. Але це буде окреме відео. Тут якраз цієї проблеми нема. Тут фрейм, <laughs> його навіть, чесно кажучи, складнувато віджимати. Хоча взагалі ніж такий, скажімо, флагманський. Ось читав такі думки про те, що от якраз Rock – це так якби, ну, от флагман для Мікеле Пенсато, ніж є, на якому він показав те, що він може. От дуже цікаво, осьовий, він теж таку має. От, його голова оцього осьового отак от зроблена теж. Здається, що це дизайнерський елемент, але це насправді головка осьової бонки. Ось. Зважаючи на оцю особливість по кліпсі, додатковий елемент на фреймі. Ну і загалом, <laughs> якщо придивитися, стільки елементів фрезерування, тут якісь зірочки набрані, тут якісь смужки поперечні, повздовжні, ось кордони прописані, промальовані, ось, і наверху теж свій рельєф. <laughs> Все це якось переходить одне в друге, тобто тут якби є логіка, тобто є якась послідовність ліній. Ось заокруглені обухи, заовалені, теж така особливість у Lionsteel. Вони заовалюють всі обухи на своїх ножах в основному. Я скажу так, що чим більше крутиш той ніж, тим більше замічаєш якихось особливостей. Тобто, наприклад, лінія переходить от звідси, з руків'я переходить на фрейм. Якось воно все зіграно, обіграно. От знову ж таки, кліпса, вона тут зливається, тому що вона зроблена в одній фактурі з оцею ділянкою. <clears throat> Дуже цікаво. Навіть Rotoblock і гвинт теж зроблені, як бачите, <laughs> в одному стилі. Одним словом, <laughs> класний ніж. Особливість це досить важке віджимання фрейма. Це просто треба розуміти. Нічого складного у цьому немає, тому що це питання навику. Фліпати не можна. Я люблю фліпати ножами, тобто мені подобається це. Відкривається він чудово, закривається <laughs> трошки з складнощами, але просто тому, що це не мій ніж, мені, ну, немає звички, скажімо так, часто це робити, от саме цим ножем. Хоча я там десятками їх вже перегострив, Lionsteel, і плюс в мене є один ніж. Ну, в нього схожа ситуація, він м'якше віджимається, <clears throat> він просто більший, в нього, скоріше всього, за рахунок того, що він має довший фрейм, от, його легше відігнути. Але в нього теж є оцей фіксатор, так що схожа природа, скажімо так, у цих ножів, схожі моделі. Ось, я додам лінк, подивитися, якщо вам буде цікаво, лінк на мій ніж, на огляд мого ножа. <clears throat> От, а взагалі, ну, знаєте, чому вони так роблять? Все отак складно, з дизайнами, з підгонкою, от, з всякими такими додатковими елементами. Для того, щоб розібрати ніж, треба витягнути цей осьовий, під ним там є ще один гвинт додатковий. Тобто все там зроблено досить цікаво, з таким запасом по складності. Знаєте, чому вони так роблять? Тому що можуть.
От, це така своєрідна, в тому числі, це моя думка, звісно, це така, можливо, виставка <laughs> технологій, виставка, презентація точності, презентація, там, скажімо, дизайну в дизайні. Ось, причому це, ну, робочий ніж, ним можна працювати, робити свої там EDC задачі. Він товстуватий в обусі, це треба зважувати, і він товстуватий при зведенні. Ось, але що вимагати від ножа? Ніхто не готує такі ножі для того, щоб ви ними там батонили. А з другого боку, він не для того, щоб нарізати там філе риби на суші чи на сашимі. Для універсалів, чому часто ми гостримо ножі ось такого плану там на 40 градусів, 20 на сторону? Ну, тому що невідомо, що тим ножем будемо різати, чи нам доведеться пластикову стяжку зрізати, чи загострити якийсь кілок, чи відкрити упаковку, чи приготувати бутерброд. Можливо, він десь на деревині, на сучок може натрапити, може він, відкриваючи картон, може потрапити десь там на якусь скрепку або якийсь інший елемент кріпильний, такелажний. Тобто, в принципі, незрозуміло, для чого ніж от в такій концепції. Тобто, в якому сенсі незрозуміло? Тому що багато дуже є випадків, де він може людині пригодитися. І тому його така, ну, надлишкова міцність і оцей кут, про який я тільки що згадував, він якраз от, конструктори туди закладають оцю таку трошки більшу, чим потрібно, міцність, часто закладають, для того, щоб будь-які задачі побутові, які трапляються цьому ножу, він міг, ну, скажімо так, виконати і при цьому не вийти з ладу, називаємо так. Ось такий сьогодні ножик Lionsteel Rock. Роблять, <laughs> бо можуть. Все, друзі, якщо у вас є досвід з цим ножем, якщо ви колись розбирали інтеграл, при цьому <laughs> всі залишилися живі, і ви, і ніж, і запчастин у вас зайвих не залишилось після цього. <laughs> Розкажіть в коментарях, як і що. Можливо, у вас є досвід, коли ви цей ніж мали, але з якихось причин перестали користуватися цією моделлю, продали її чи подарували, ну, умовно. Тобто цікавий досвід, як позитивний, так і негативний, з цим та іншими ножами. Чому це цікаво? Тому що канал – це завжди мій монолог, а діалог повноцінний уже далі в коментарях. І звідтам ми можемо один в другого щось взяти, розумні поради якісь взяти, лайфхаки, поділитися якимись своїми висновками. Для мене це натхнення для якихось інших тем історії, тому що цей ніж просто трапився на заточування. Ось, але є завжди, ну, якби ще якісь ідеї, які постійно у вас от з'являються в коментарях, я це все уважно читаю. От, тому я вам дякую за таку активність. І, в принципі, все робиться саме для цього, щоб ми могли взаємно збагачувати один другого якимись ідеями, думками, ділитися якимись порадами, які можуть бути нам з вами корисними. До зустрічі, друзі!
Ви знаєте, не дарма я називаю їх <laughs> маніяки із Маньяго. Lionsteel, модель Rock. <laughs> Дивіться, як цікаво зроблений осьовий. Ось він от по такому дизайну знаходить своє місце у накладочках. Дві стальні шайби для того, щоб підшипники не каталися по анодованому алюмінію. Ось ще додатковий елемент. І якщо його не зняти, ніж ніяк не розбереш. Ось які фрезерування. Так, хтось скаже, що тут маловато м'ясо і, ну, скажімо так, осьовий прослаблений за рахунок оцих різноманітних виборок. Не буду сперечатись, хоч вони ставлять добрі сталі тут і ніколи не гартують там, як правило, M390. Ніколи вони там не гартують на фіксах до якихось там феноменальних величин. Це не спайдерко своїми там рексами та максаметами. Тут все спокійно, тут 60 одиниць, але тим не менше, таки прослаблений всякими оцими виточками осьовий, але це і не є ніж для батонінгу чи якогось такого ножового хардюзу. Мені здається, просто точність підгонка, от такі от речі, вони просто показують, що вони можуть. <laughs> Це отак працює, просто тому що вони можуть. Lionsteel, Мішель Пенсато, дизайнер, або Малетта, як його прийнято звати.